У Росії та на тимчасово окупованих територіях сьогодні було знову неспокійно. Там розцвіла чергова бавовна. У Краснодарській, Смоленській, Бєлгородській області та у окупованому Криму лунали потужні вибухи. Куди прилетіло цього разу та чи є постраждалі? Дізнаєтесь вже за мить. Мене звати Софія Кожевник і ви на каналі Сейчас. Підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. Отже, почнімо з Краснодарського краю, де сьогодні пролунала серія потужних хлопків. Про це повідомили місцеві телеграм-канали. За попередньою інформацією, гучно було у курортному Сочі, де місцеві помітили у небі невідомий безпілотник. Побачивши цей БПЛА, російські телеграм-канали почали заявляти, що Сочі нібито атакував турецький безпілотник «Байрактар ТВ-2». Однак це, скоріше за все, черговий вкид кремлівських пропагандистів. Річ у тім, що турецький БПЛА – ударний дрон, а не камікадзе. Для ураження цілі «Байрактар» випускає високоточні плануючі бомби. До того ж, Україні невигідно так розкидатися цим видом безпілотника, адже його вартість становить приблизно від 1 до 2,5 мільйонів доларів. Один з роликів також зафіксував момент падіння дрона неподалік від міжнародного аеропорту Сочі. Місцева ж влада, як і зазвичай, відзвітувала про нібито успішне збиття БПЛА. Хоча на відео добре видно, що падав він цілим, а не по частинах. Через це, як заявив мер міста Олексій Копайгородський, була обмежена робота летовища, а всі рейси, які летіли на курорт, відправили на запасні аеродроми.
Все самолеты стоят на стоянках. Еще ни один не сел и не взлетел. Даже не готовится. Значит, что-то произошло, наверное. Взрыв, наверное, в воздухе был. Сбили, наверное, беспилотник. То, что взрыв был такой приличный.
Однак вже згодом роботу аеропорту відновили. За попередньою інформацією, постраждалих внаслідок атаки немає. Гучно також було і у тимчасово окупованому Криму. За словами місцевих мешканців, бавовна трапилась в районі Джанкоя. Згодом підтвердив інформацію про вибухи і так званий глава Криму Сергій Аксьонов. За його даними, в небі над містом була начебто збита ракета. Як результат, було пошкоджено складське приміщення. Жертв та постраждалих немає. У російському Смоленську місцеві мешканці також помітили у небі залізного птаха. Відповідні відео публікують місцеві телеграм-канали. За словами очевидців, після прильоту безпілотника у місті було чутно декілька потужних вибухів в районі місцевого авіазаводу.
Як заявив місцевий губернатор Василь Анохін, російським силам ППО та РЕП нібито вдалося знищити 5 безпілотників. Однак, судячи з опублікованих кадрів, збивали його за допомогою стрілецької зброї.
Вон, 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 вон.
Також росіяни поскаржилися й на обстріл Шебекіна Білгородської області. Як повідомив губернатор області В'ячеслав Гладков, під удар нібито потрапив район центрального ринку. За його словами, одна з жінок отримала осколкове поранення шиї, ще двоє чоловіків отримали поранення ніг. Також Гладков поскаржився на пошкодження фасадів трьох торгових павільйонів, гаражів та трьох авто. ПІДПИСУЙТЕСЬ на наш ютуб-канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео. Але не перемикайтеся, адже вже за мить ви дізнаєтесь про успішні спецоперації наших спецслужб. Це відео можете не ставити на паузу. Десантники ЗСУ більше ніж півтора року ховалися в окупації. Завдяки чому їм вдалося вижити та які ще успішні операції провели наші спецслужби, почуєте вже за мить на ютуб-каналі «Сейчас». Мене звати Софія Кожевник, і ми починаємо. Українські десантники більше ніж півтора року ховалися від ворога, перебуваючи в окупації. Евакуювати наших бійців вдалося завдяки спільним зусиллям військово-морських сил та Головного управління розвідки. Як повідомили в прес-службі ВМС, кілька тижнів тому розвідка військово-морських сил отримала інформацію про двох воїнів десантно-штурмових військ, які від початку повномасштабної війни перебувають в окупації. Через отримані поранення хлопці не могли вийти на підконтрольну Україні територію самостійно. І саме тому весь цей час успішно ховалися від росіян завдяки місцевим жителям. Для порятунку десантників було організовано спеціальну операцію, яка завершилася успішним виведенням військових з окупованої території. Окрім цієї операції, Головне управління розвідки змогло завербувати ще й російського лейтенанта. Деталями спецоперації під назвою «Бариня» поділився представник ГУР Андрій Юсов. Він зазначив, що загарбника звати Данило Альфьоров. Окупант звернувся до проєкту «Хочу жить» і з червня 2023 року почав працювати на ЗСУ. За період співпраці йому вдалося вивести в полон три групи російських військових загальною кількістю в 11 осіб, які теж захотіли здатися у полон.
Лише після того, як його почали підозрювати у роботі на ЗСУ, він зв'язався з куратором проєкту «Хочу жити», після чого його вивели на підконтрольну Україні територію. Відзвітували про свою роботу і спецпризначенці А Служби безпеки України. Їхніми результатами поділилася прес-служба СБУ. Відтак, за минулий тиждень за допомогою ударних дронів наші воїни позбавили росіян 7 танків, 5 бойових броньованих машин, 7 артилерійських систем, засобу ППО, 6 систем радіоелектронної боротьби та розвідки, 29 одиниць автомобільної техніки, 7 вогневих позицій та 1 склад з боєприпасами. Зазначається, що близько 70 російських військових отримали квитки на концерт Кобзона в один бік. Я додам, що за даними Генштабу ЗСУ, протягом минулої доби українські захисники знищили ще 470 російських терористів. А з початку повномасштабної війни Росія втратила понад 278 тисяч своїх військових. Поки ви дивитесь це відео, не забудьте підписатися на наш канал та поставити вподобайку. А ми продовжимо. Через страх перед морськими дронами російські загарбники почали перекидати бойові катери дорогами, а не морем. Про таке повідомив партизанський рух АТЕШ. На кадрах можна побачити, що росіяни перевозять човни типу «Раптор». За даними партизанів, везуть їх в сторону Севастополя. До війни вони патрулювали узбережжя Криму. Як пише АТЕШ, незабаром в Чорному морі навряд чи залишиться безпечне місце для російських терористів. Своїми думками щодо операцій Головного управління розвідки діліться у коментарях. Якщо вам сподобався цей випуск, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал та поставте лайк цьому відео.